Головоломка Всесвіту. Марина В'язовська – математикиня, яка розгадала головоломку Всесвіту про те, як найкраще впорядкувати простір. А це суть усього – від матерії до енергії, від хаосу до порядку, від народження зірок до структури думки. У двовимірному просторі все просто. Навколо одного кола можна розмістити шість інших, щоб вони торкалися його. Це і є контактне число. У трьохвимірному просторі контактне число дорівнює 12. Довкола однієї кулі можна розмістити ще 12. Саме так зазвичай викладають апельсини чи яблука у коробках. Математики довго намагалися вмістити ще одну, 13-ту кулю, але лише у 1953 році довели, що це неможливо. В'язовська ж пішла далі, у багатовимірні простори.